Завершились друга партія другого раунду Кубку світу. Давайте подивимось на турнірну сітку, які вже є результати, хто пройшов наступний раунд, а хто буде грати тайбрейки. Чемпіон світу чинний Гукеш Доммараджу пройшов Казбека Ногербека півтора на пів очки. Далі, які ще були цікаві результати, давайте дивитися. Багато нічі, на завтра були тайбрейки. Шахріар Мамедьяров поступився. І тепер рахунок один один. І буде грати тайбрейк. Дуже несподівано. Жоспем Хосе Мартінес зіграв дві нічиї, будуть грати теж тайбрейк завтра. Головна сенсація сьогоднішнього дня — це те, що Веслі Со програв і вибув з турніру. Але до Веслі Со і його партії ми повернемося ще окремо. Як він програв, заслуговує окремого огляду. Так, далі. Андердог теж переміг Яна Непомнящого. Гош неочікувано виграв. Лек Ван Лем все ж таки зміг здолати Баадура Джубау. Дуже впевнено Джеффрі Ксьон переміг нуль два. Матіус Блюбаум, який буде грати в турнірі претендентів, пройшов півтора на пів. Аніш Гірі теж пройшов наступне коло, півтора очки набрав спокійно, пройшовши свого суперника. Фаустіно Оро зіграв дві нічиї, аргентинський Месі, так званий, і буде теж грати тайбрейк. Молодець, гарно грає, проти, проти Відіта встояв класику. На жаль, Василь Іванчук поступився і в другій партії і теж завершив виступ в турнірі. Програв він Сему Шенкланду нуль два. Річард Раппорт дуже впевнено переграв свого опонента два нуль. Максим Вашьє-Лаграв теж пройшов далі. Давід Навара поступився та вибув з турніру.
Вінсент Кеймер теж впевнено два нуль переграв свого опонента. Вей І теж два нуль. Дуже міцного Каспера Пьоруна з Польщі. Левон Аронян переграв Араньяка Гоша, пройшовши далі. Дуже цікава пара Салех проти Мішри. Переміг Салех в другій партії та пройшов наступне коло. Молодий талант Енді Вудворд покинув турнір, програв другу партію. Досвідчений Петр Леко пройшов далі, вигравши теж другу партію. І Арджун Ерігаїсі два нуль максимально впевнено пройшов наступне коло. Давайте переходити до партій. Почнемо з партії Кантор проти Медєрова. Як в іспанській партії зміг Кантор відігратися. Стандартно сторони розвиваються. Чорні відвели слона на бе шість, щоб на де чотири вже не було загрози для слона. А чотири ходять білі. Тура бе вісім, щоб не провисала тура по лінії А, якщо буде АБ. Забрали, забрали. Кінь А три, натиснули на бе п'ять. Слон де сім, піддають цього пішака, його ніхто не бере зараз. Кінь А п'ять напали на слона та захистили пішака. бе чотири провели. Хочуть, щоб білі забрали, зіпсували собі структуру. Потім, наприклад, чорні повертаються, захоплюють контроль над полем де чотири та дуже слабкі пішаки по лінії Б. Але в партії було кінь це чотири, помінялись, забрали на це три, де чотири і дуже груба помилка від Шахріяра, забрав він Е Д. Мабуть, очікував, що теж буде автоматично С Д, та далі спокійно якось буде розвиватися. Там можна зробити жэ п'ять хід принциповий, тому що на рокіровку буде Е п'ять, так, підвисає все ж таки кінь, тому жэ п'ять принципове рішення, і потім кінь Е чотири, можливо еф п'ять, і є зайвий пішак, трошки король в центрі, але грати це можна. Виникає така ситуація, що після тура Е один загрожує Е п'ять, відкриття по лінії Е, і все в чорних просто тріщить по швах. Не встигли вони зробити рокіровку, сховати свого короля в безпечне місце, плюс ферзь на Е сім максимально невдало зараз розташований, так під, попадає під всі удари. Роблять все ж таки рокіровку, забирають білі С Д, треба було грати Е п'ять принципово, надає брати конем, і дуже багато перспектив в цій позиції в білих. Можна там кінь еф сім навіть забрати якось, якщо хочеться відіграти пішака. Ферзь еф три створює набагато більше загроз. Але в партії було взяття на де чотири, відійшов на еф один, пішов на це один, вже десь Е п'ять дуже загрожує, Е п'ять все ж таки ходиться. Забрали і залишились чорні просто без якості. Все ж таки ці всі зв'язки, так, тиск по центру дав свій результат. Забрали на де вісім, тура де один, пішли ферзь це шість, активізували свої фігури, далі активізують свою фігуру, помінялися, білим це на руку, мінятися в позиції, де в них є зайвий матеріал. Пішли активно тура де сім, навіть не тура де вісім, а міняються на своїх умовах. Забрали, ще раз забрали, і тура де один. Тут треба діяти обережно, тому що є слабкість на Е п'ять, є прохідний пішак це сім, треба це все враховувати та діяти максимально жорстко. же три, щоб не отримати самому же три, то на еф два буде пішак. Забрали чорні на Е п'ять, білі на аш шість. Якось намагаються чорні знайти шанси, але після того, як дуже обережно захистився, вирішив Шахіряр не продовжувати боротьбу та зекономити сили на тайбрейк. Тому що далі забрав, наприклад, на аш три, відійшов король аш два, потім слон аш три, ця вся структура розсипається і поступово-поступово білі просто проведуть своїх двох пішаків в ферзі. Давайте подивимось партію, як Василь Іванчук поступився, намагався він відігратися. Виводить слона на це п'ять, хоче знайти тут боротьбу, щоб були шанси на перемогу. Білі діють дуже спокійно, вже поміняли дуже багато фігур і дуже важко чорним тут претендувати на перемогу. Але Василь намагається це робити, проводить де п'ять. Білі позбавляються від своєї слабкості, чорні роздвоїли пішаків, хочуть теж якось піти де п'ять, це п'ять, почати атаку. Пішли тура бе вісім, напали лінії Б, якось намагаються створювати тиск, відійшли король аш вісім, щоб не висів. Пішак там на еф сім якось шахом, плюс король не потрапляв під шах, і в нас була можливість піти еф шість, еф п'ять і так далі. Тура бе шість. Вже якось захопили білі простір. Слон дуже так контролює два фланги.
Вийшли слоном, повернулися. Дуже мало тут простору в чорних, немає якихось перспектив піти а п'ять, тому що ферзь тут все контролює, а білий слон стоїть максимально потужно, дивлячись на ці два фланги. Розхитують білі позицію чорних, профілактичний хід король бе один, повернули ферзя і почали наступ на королівському фланзі. Хочуть провести же п'ять, ще ходять а чотири, готуються до еншпілю десь, щоб уже пішак був трошки просунутий. Короля підвели, активізують максимально всі свої ресурси на потенційне майбутнє. Пішли ферзь же три і аш п'ять. Навіть не же п'ять ходять, так, а аш п'ять затискають слона. Слон е вісім. Не можна мінятися, тому що буде висіти на де шість і все розвалиться. Повертається, міняється все ж таки. Спочатку ходять біля це чотири, щоб самостійно не отримати це чотири, якщо забрали б на де шість. І забирають спокійно на де шість. Ферзь контролює пішака на бе три і переходять в туровий еншпіль, в якому дуже багато слабкостей в чорних. Раз слабкість, два слабкість, так, і пішакова структура на королівському фланзі фіксує три пішаки чорних. Напали на пішака, пішли а п'ять, пішов король, конкретний є план білих, підійти королем, забрати на це п'ять. Забрали на це п'ять, і після тура де шість чорні зупинили годинник та визнали перемогу білих. Бо після король е п'ять тура де сім заходить, так, а якщо, якщо королем на е сім ходити, то король це шість дає тура де сім, це п'ять, і пішак там далі проходить. Оцінка плюс п'ять нам каже про те, що тут шансів в чорних немає. Таким чином, на жаль, Василь Михайлович вибув з турніру та завершив свій виступ. І давайте переходити до самого неочікуваного результату цього дня, а саме партії Веслі Со. Ми не будемо дуже загострювати увагу на дебюті та мітельшпіль. Нас більш цікавить кінцева позиція, яка виникла на дошці. Дуже рідко таке зустрічається в шахах, але буває. Розвиваються сторони, Со вивів слона на еф п'ять, білі захоплюють простір на королівському фланзі.
В них два слони таких гарні. Десь там аш чотири, аш п'ять, можливо, хочеться піти. Білі проводять і чотири. Слони стали такими дуже потужними. Кінь еф шість, тура де один. Навіть не хочуть зберігати слона. і чотири все ж таки відійшли. Пішли ферзь бе три. Якісь маневри у нас, так. Тура е вісім. Не найкращий хід, на думку комп'ютера. жэ п'ять одразу цим користуються білі. Забрали на еф шість, забрали на е сім. І з'ясовується, що у них два слони за туру. Ще слон еф шість вмикають такий технічний хід, щоб захистити на е сім, то будують якусь матову сітку. І в білих залишається зараз зайва фігура за два пішаки, але слабенький король, так, і є слабкості у вигляді пішаків. Чорні починають чіплятися до цих слабкостей. Білі одразу від однієї слабкості позбавились, активізували слона, назад ним пішли, бо вилка була, так, ферзь бе п'ять загрожувала. І потроху, потроху білі намагалися посилити свою позицію. Поміняли ще фігуру, сховали короля, ферзь все тут контролює. Пішли а три для того, щоб пішаки не висіли. Так, ферзь контролює пішака бе два, а пішак контролює пішака а три. Пішли ферзь е вісім, якось намагаються позбавитися від пішака аш чотири. Чорні не дають цього зробити, перебудували свого ферзя. Дуже важко знайти за білих план перемоги. Тут слон завжди прив'язаний до пішака аш три, не може він там десь піти слон де п'ять, тому що буде завжди взяття на аш три. Тому спроба перейти в ендшпіль, слон проти пішаків, не хочуть цього чорні. Поступово білі знайшли план, що треба якось короля сховати на ферзовому фланзі. Тут, на думку Лічеса, це слон бе п'ять груба помилка, треба було ферзь де вісім давати шах. Але дуже складні варіанти. Не зовсім інколи навіть зрозуміло, що хоче наш залізний друг, так? І ось тут піти король це два. Це не просто, скажімо так, підняти. Слон бе п'ять, помінялися, пішов король, причепилися ми до слабкості, причепилися до пішака еф п'ять, жэ чотири проводять чорні, вже вони дуже близькі до своєї цілі встояти в цій партії. Пішов король, зафіксували рух пішака, відійшов король, аш три, дуже груба помилка, знову ж таки, треба було просто стояти, чекати, поки почнеться, наприклад, рух короля. Стоїмо, наприклад, якщо там пропустили хід, тут же аш три більш раціонально. Чому так?
Тому що тут якраз слон де сім хід є, напасти на пішака, так, і взяти під контроль цю діагональ. А якщо слон відійшов, наприклад, на а вісім, цього ходу немає. Ось в цьому різниця. Якщо, наприклад, якось там все ж таки ми передамо хід через, наприклад, слон бе сім, так? Пішли король е п'ять, чи навпаки, ось тут, якщо підемо десь король еф п'ять, білі підуть слон аш три, чорні стоять, не пускають. Ну, то якщо все ж таки слон піде сюди і король піде на еф три, то тоді якраз буде прорив король де чотири, і на король же чотири буде технічний хід бе п'ять або король де три. Якщо забрали тут, ми встигаємо причепитися до слабкості бе два, вони ходять бе чотири, ми фіксуємо бе п'ять навіть, для того, щоб пішаки стояли по чорних полях, і ми просто зараз зайшли і їх забрали. І зробили цю нічию. Але це дуже непросто. Пішли аш три, можна їх зрозуміти. Слон причепився до пішака, пішли аш два, повернулися, так, і слон все заблокував. Тут білі обережно пішли бе три, щоб король не пройшов. Чорні ходять а п'ять, бе п'ять насувають, намагаються пройти тепер на цей фланг якось. Білі поки діяли точно. І ось головна помилка в цій партії від білих піти а чотири. Чорні знаходять правильний хід, вони ходять бе чотири, білі ходять король е чотири, чорні ходять король же чотири. І в цей момент зупиняють годинник і визнають свою поразку. Це було дуже неочікувано для всіх в цій партії. Чому Веслі вирішив тут здатися? Тут Lichess чомусь пропонує нам подальші ходи, але в партії якраз було по-іншому. Можемо навіть зайти, наприклад, на Chess точка ком, подивитися різницю. Зараз ми знайдемо Со. Ось ця партія. Якраз визнання поразки було після король чотири. Комп'ютер пише нулі. Що ж не помітив Со? Він вирішив, що після король е три сенсу немає чинити опір король чотири, король чотири. І все. Але тут далеко ще не все, і треба грати до кінця, так, і шукати шанси на нічию. Можна поставити будь-яку фігуру, навіть слона, бо треба брати слона на аш один. Ходимо король аш три, і після король еф три, король аш два залишається білим ходити тільки слон жі два, і ми ходимо король жі один, і після король жі три виникає пат. Ось такий неочікуваний пат.
Але треба зазначити, чому було а чотири там помилкою в цій ситуації. Тому що ось, якщо, наприклад, забрали так, король аш три і пішли там слоном кудись, на е чотири, наприклад, або пішли одразу королем, чорні встигають перейти в пішаковий ендшпіль, вони добігають до пішака бе три, білі починають рух, і чорні починають рух. Одночасно ставляться ферзі, чорні ще ставлять його шахом, і у нас буде тут нічия. Ось така ситуація. А якщо б пішак стояв там на а три, так, то ця б ситуація не виникла. Можна було б піти там бе чотири, так, в тій позиції, якщо ось тут взяти позицію. Так, тут якраз а чотири було б. Почати там з слона аш один, можливо, так, що нам тут рекомендують. Король де чотири теж виграє. Або все ж таки король е чотири, так, король же чотири. Досягти цієї позиції і змусити якраз чорних просувати пішака, наприклад, бе чотири, так, забрали, забрали. І вже будь-який ендшпіль пішаковий буде на нашу користь, тому що ми підійшли і забрали пішака бе чотири, а чорним забирати нічого і нікого. Ось така маленька помилка. Здавалося, так, просування пішака коштувала, могла коштувати білим перемога. Але повертаємось ще до останньої позиції, так, після короля і три, можливо, не бачив пат, можливо, вирішив, що нема сенсу далі щось грати. Так, так, король аш три, король еф три, король аш два, так, тут все, по суті, форсовано, так, якщо вийшов слон, то просто же два, ще й виграли чорні, уявляєте собі ось таку ситуацію. Пішли вони так, прийшли, відійшли, і в цій ситуації чорні прийшли раніше і ще й шахом. Ось таке могло б бути теоретично, так. Тому треба завжди шукати шанси, не здаватися та грати до кінця, тим паче в таких позиціях, де ще є чим боротися та за що боротися. Шукати патові ідеї і тому подібне.
Завтра будемо дивитися тайбрейки. Думаю, буде цікаво. Будемо вболівати та чекати дуже красивих партій.